В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, протягом минулого тижня в нашому місті стався винятковий за своєю підступністю акт вандалізму. Представники націоналістичної російської організації, фінансовані з-за кордону, добилися зняття пам'ятної дошки митрополитові Йосифу Сліпому. Я нагадую, що наша громада у Харкові від самого початку активно підтримала ідею встановлення меморіальної дошки на тому місці, де сповідник віри митрополит Йосиф Сліпий провів час в ув'язненні зовсім неподалік від нашої церкви. Ми брали участь у освяченні дошки, а потім у встановленні нової на зміну тієї, що була розбита вандалами вперше. І ось цими днями дошка зникла, і здіялося це за підтримки місцевої влади. Нема що говорити, наша громада виявляє найпалкішу солідарність і співчуття щодо греко-католицької громади Харківсько-Донецької, Харківсько-Донецького екзархату греко-католицької церкви. І в разі проведення греко-католицькою церквою акцій громадянської непокори, будь-яких протестних акцій, ми готові брати у них найактивнішу участь. Найсумніше в тому, що сталося, це те, що влада, підтримуючи фактично зняття дошки, яка символізує нашу вдячність до мученика віри, солідаризується із тим сталінським режимом, який прирік на смерть мільйони християн. Дуже символічно, що ці події сталися перед Днем пам'яті жертв Голодомору і політичних репресій. Вони показують, що небезпека політичних репресій не минула, вона існує на сьогодні і вимагає від нас згуртованості, громадянської мужності і готовності всіма дозволеними Конституцією засобами захищати свої права. Знов і знов висловлює нашу підтримку вірним греко-католицької церкви і запевняю пошані до митрополита Йосифа Сліпого. Нагадую, що саме наш незабутній патріарх Мстислав був тим православним архієреєм, який брав участь у поверненні праху митрополита Йосифа Сліпого в Україну, попри всі конфлікти і непорозуміння, які існували тоді між православною і греко-католицькою церквами у Львові на початку дев'яностих років. Для того, щоб мати уроки з історії, треба її знати, і відразу після Акафіста до архістратига Божого Михаїла. У приміщенні братства на другому поверсі буде показано документальний фільм «Патріарх» про митрополита Йосифа Сліпого. Всі, хто матимуть час подивитися цей годинний фільм, запрошуються після акафіста на другий поверх до приміщення братства. Слава Ісусу Христу!